Відповідно до указу президента України, в нашій державі з'явилося ще одне свято. Цього року, десятого грудня, українці вперше відзначили День прав людини. З нагоди свята поліцейські завітали в гості до дитячих будинків сімейного типу, привітали їх зі святом та зауважили, що кожна дитина має право на дитинство та щасливу сім'ю.
День прав людини – це міжнародне свято, що відзначається десятого грудня за пропозицією Генеральної асамблеї О О Н з нагоди річниці ухвалення Загальної декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Інспекторки подякували батькам, які створили такі великі сім'ї та дарують дітям любов і турботу, забезпечують їм щасливе дитинство. З нагоди свята поліцейські привезли дітям солодощі та розмальовки, розповіли про права та обов'язки дітей.
Захист прав дітей є одним із найголовніших напрямком роботи поліції, тому, закінчуючи акцію шістнадцять днів проти насильства, ми відвідали дві сім'ї. Це два державних будинки сімейного типу, де виховуються наші дітки, нагадали їм про їх права та обов'язки, а також подякували маму за їх вагомий внесок в їх розвиток та забезпечення права на щасливе дитинство.